Закони України про освіту, держава гарантує надання педагогічним працівникам грошової винагороди за сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків. Згідно положень галузевої угоди між Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України та Центральним комітетом профспілки працівників освіти і науки України на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки сторони угоди рекомендують здійснювати виплати виплату винагороди за сумлінну працю педагогічним працівникам у розмірі посадового окладу, ставки заробітної плати. Керуючись положеннями обласної колективної угоди, угод та колективних договорів на місцях, видатки на виплату винагороди повинні передбачатися у відсотках до посадових окладів педагогічних працівників незалежно від їх педагогічного навантаження. Виплата винагороди в області, в Львівській області передбачена до професійного свята Дня працівника освіти, якого, яке ми відзначаємо у першу неділю жовтня. Львівська обласна організація профспілки працівників освіти і науки України стурбована ситуацією, яка склалася у містах і районах Львівської області з передбаченими коштами для виплати грошової винагороди за сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків педагогічним працівникам. В окремих містах і районах області, зокрема у місті Дрогобичі, Жидачівському, Миколаївському, Жовківському, Перемишлянському, Дрогобицькому, Городоцькому, Радехівському районах винагорода за сумлінну працю і зразкове виконання службових обов'язків передбачена у розмірі від п'яти відсотків до тридцяти посадового окладу. Такий низький рівень винагороди педагогічним працівникам в окремих районах і містах області призводить до невиконання державою гарантій перед вчителями. Крім цього, у Жидачівському районі, єдиному районі області, допомогу на оздоровлення педагогічним працівникам при наданні щорічної відпустки виплачено у розмірі лише сорок відсотків посадового окладу, що суперечить статті п'ятдесят сім Закону України про освіту, якою передбачено надання допомоги на оздоровлення у розмірі посадового окладу до виходу працівника у щорічну відпустку. Даний, даний стан речей справедливо викликає обурення освітян області, соціальну напругу у трудових колективах і може призвести до індивідуальних та колективних трудових спорів. Враховуючи суспільну значимість професії вчителя, задекларованого пріоритетного розвитку галузі, я пропоную, шановне товариство, в мене ще мій час, я пропоную Львівській обласній державній адміністрації суму коштів, яка надійшла до Львівської області як субвенція на виплату соціальним працівникам, а це двадцять чотири мільйони гривень, опрацювати механізм Механізм е, перенаправлення цих коштів для е, власне винагороди та заробітної плати вчителям. Доповісти про це питання на черговій сесії Львівськ... на черговому засіданні сесії Львівської обласної ради. Дякую.